Мотанка. Про українські рушники та вишиванки знають, а от про ляльку-мотанку інколи не знають нічого. Прекрасно, що традиції створення таких ляльок збереглися та продовжують відроджуватися. Мотанки – давні родинні обереги українців. Перші вузликові ляльки, так інколи ще називають мотанки, з'явилися приблизно п'ять тисяч років тому. Мотанка – символ добра та благополуччя, символ надії на краще та сильний сакральний предмет. І зовсім не має значення, чи створилася лялька на швидкоруч для забавки дитині, чи як важливий оберіг, чи подарунок до свята. Сама назва ляльки мотанка походить від поняття мотати, а загальний вигляд такої ляльки представляє собою фігурку людини, як правило, жіночу або дитячу, виготовлену зі шматків тканини. Кожна така лялька була та й лишається унікальним витвором майстра. Загалом створення такої ляльки може перетворитися на захопливе заняття для дорослих та дітей. Наразі сьогодні ми будемо робити ляльку-мотанку-благополучницю під керівництвом, я сподіваюся, моєї подруги, психолога, гештальт-терапевта Кротової Тамари, посилання під відео, та за участю моєї вісімдесятидвохрічної мами Галини. Розбираємо викройки, які завчасно підготувала Тамара. Тіло, голова, руки, хустинка, косинка. Підбираємо клаптики тканини під викрійки. Прасуємо вибрані тканини. Оскільки ми плануємо робити ляльку-мотанку-благополучницю, беремо нову тканину. Починаємо викроювати. Викроюємо тіло. Оскільки в цьому проєкті нас троє, готуємо всіх частин по три частини. Викроюємо першу хустину, фартух. Кожен клаптик іде в діло. Викроюємо другу хустинку, стрічки під хустинку, звичайну і мережевні. Розбираємо викроєні клаптики.
Починаємо формувати голову. Для цього взяли прямокутний клаптик тканини. Для формування ми маємо брати, можемо брати і синтепон, але в даному випадку беремо вату, тому що наша лялька робиться з натуральних матеріалів. Сформовану голову підправляємо, підправляємо та починаємо мотати червоною ниткою. Та після намотування зав'язуємо три вузлика, примовляючи заговір побажання на благополуччя, здоров'я, гроші, достаток і інше, що ви вважаєте своїм благом.
Далі намотуємо красну червону нитку. Трошки. Здоров'я, добрі відносини.
Ну що, лється голова?
Квіти, гроші.
Спідничка. Перевертаємо тканину лицевою стороною донизу. По центру кладемо монету п'ять гривень. Можемо брати п'ять копійок, п'ятдесят копійок. Цифрою п'ять донизу, до тканини. Цифра п'ять в даному випадку символічна. Беремо зерно, символ благополуччя. Є хліб, буде й до хліба. І далі ми формуємо тіло. Беремо наповнювач та розміщуємо по центру.
Фіксуємо голову та збираємо тканину по колу, формуючи шию. Починаємо мотати червоною ниткою, зав'язуємо на три вузлики, приговорюючи слова на благополуччя. Формуємо готове тіло та голову. Тепер беремо тканину та починаємо робити ручки. Беремо тканину, загибаємо по краям, протягуємо об край стола та складаємо навпіл, зробивши другу сторону. Складаємо посередині та в'яжемо вузлик. Приміряємо на голові до плечей і обрізаємо лишнє. На ляльці ми нічого не ріжемо і обмотуємо червоною ниткою, зав'язуючи три вузлики.
Далі беремо клаптики тканини, викроєні під фартушки. Припасовуємо до ляльки, дивимося, яка довжина підходить, обрізаємо лишнє, на ляльці нічого не ріжемо.
Так. Дивимось, яких, якої довжини буде фартушок. Прив'язується також буде до шиї. До шиї.
А це отак він має?
Да, ви можете, ну, довш, довше, чим юбка, він вряд ли буде, поки не прив'язуємо. Тільки дивимося, приміряємо, якої длини. І буде тканина, я її також відрізаю. Ну, якусь частинку я відрізаю.
А куди о, отак має він бути?
Сейчас
Примотуємо в районі шиї та зав'язуємо на три вузлики.
опускаємо фартушок на юбочку. Вот, дивимося як. І от тепер ми можемо наші ручки з головки опустити на спідницю до фартучка.
На спід... на, на спідничку.
І дивіться, які у нас складені ручки поверх фартушка. Оце кружево, мережево.
Мережево.
А це для чого?
І це буде під хустинку. У вас от ця. Так.
Це у мене оце буде?
Так, от де, де лічико?
А чого воно у мене?
Вам під хустинку, от що у нас.
Ну, отак?
Так.
Так, так.
І от зараз ми будемо пов'язувати хустинку. Беремо хустинку.
Оце хустинка, да?
Так, це хустинка. Е, подгортаємо, загортаємо край. І як з ручками, от як в давнину, як хустки зав'язували? Вокруг голови, потім складочка, І зав'язуємо вокруг шиї і ззаді.
Отак.
Так, і дивіться, і ззаді на вузлик.
Тягуємо тоді отак.
Так, так, так. І на вузлик. Чому потрібна натуральна тканина? Вона не їде. І, і що у нас вийшло? От така гарна лялька, лялька-берегиня, яка має свою дуже гарну спідницю. У кожної з нас своя лялька. Дивитесь, заготовки були однакові. Все однаково, але ляльки в нас різні. Давайте, тетя Галя. І от ми показуємо от ляльки. Різні ляльки. У кожного своя лялька. І я. От наші, наші ляльки берегині. І у кожної своя.
Як би там не було, проте мотанка все ж зберегла в собі певні сакральні знання та силу. Такий сувенір, особливо виготовлений власними руками, може стати родинним оберегом, який вібрав в себе всі вікові знання та вірування. Я маю вам що показати.